Дівчата віком до п'ятнадцяти років із СДЮСШОР Ужгород у Кубку України вдома зустрічалися з ровесницями із жіночого футбольного клубу «Карпати Львів». Перемога давала можливість господаркам досягти по-справжньому тріумфального результату – вийти до фіналу чотирьох. Із цим завданням закарпатки впоралися.
Завдяки підходу дівчат, вони, ми їх дуже, як кажуть, серйозно настроїли. Дівчата, ми добре провели збіри. Збір показав нам, що ми добре попрацювали. І я думаю, що в цих дівчат є майбутнє хороше.
Гра відбувалася за сценарієм господарок. Вони весь час атакували і вже в дебюті зустрічі повели завдяки голу Софії Івшиної. На початку ж другого тайму СДЮШОРівок було два виходи віч-навіч із голкіперкою Карпат. Один зі стовідсоткових моментів реалізувала Каріна Леспух – два нуль.
Досить було важко, кожного дня було тренування, в день було по два тренування, було досить, ну, дуже важко було, дівчата стомлювались, але ми йдемо вперед і ми хочемо досягнути ще більше перемог. І хочемо дуже подякувати нашій тренерші, тому що саме їй ми таку маємо підготовку фізичну і моральну. Вона завжди поряд. Хочемо подякувати нашому директору Вадиму Дьордю за те, що він все робить для нас. Просто було дійсно дуже важко, але ми змогли.
Наприкінці зустрічі у львів'янок Юлія Гриб сквитала один гол. Та все ж один два для Карпат.
Звичайно, ми чекали на непросту гру, розраховували, бо тому що суперник не є слабкий, дуже сильний суперник, і ми розраховували, що може бути будь-який розвиток подій. Тому так сталося, десь захист просів, десь трішки не допрацювали, бо трішки було важко, бо погодні умови, інший клімат, ніж у Львові. Тому якось так сталося. Але дівчата старались, тому дякую їм за гру і дякуємо Ужгороду за такий хороший прийом.
Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з Ужгорода досягла історичного успіху і десятого-дванадцятого травня змагатиметься у фінальному етапі Кубка України в Хусті.